Спеціально кидаю.
Це поміняні в цьому році.
Поверніться, будь ласка, сюди трошечки. Да.
Газу як від газу? Газ сам не відключили, газові <clears throat> котли лишаються.
Ми не відключаємося.
Які, звісно, потребують ремонту, ну, на всяк випадок, ну, в разі недостатності температурного режиму від цих котлів, тому що ми сьогодні не готові.
Будемо включати газом. Якщо температуру набирати не будемо, то будемо наганяти.
Да. Згідно проєктно-кошторисної документації вони робили, вони підходять під тепловіддачу, але ніхто їх ще не пробував, як вона буде дійсно в натурі.
Іспитання проведе.
Да. Да. А ці котли ніхто не відключає, в разі всякого режиму можна буде підключитися під ці газові котли. Встановлені два нові котли, я вам вже розказував на вулиці. Що ми ще в цьому році плануємо по медицині? Це <clears throat> у нас виходить десь 2 мільйона 600 тисяч ми витрачаємо коштів на капітальні ремонти та по терапевтичному корпусу і поліклініки. І ще плануємо в цьому році це у Білокоровича, в селі Білокоровичі, зробити на документацію на кошторисну, зробили на 120 тисяч, так?
Ми здання все.
Зробили Зубковичі, Жубровичі, Копіще.
Зубковичі, Жубровичі, Копище.
Оце 4 таких амбулаторії, які ми плануємо ще в цьому році їх робити.
Предоплату ми вже дали 30%.
Такі ще в нас плани. Так що, в общем, десь, якщо порахувати на всі об'єкти, які ми робили в цьому році по медицині, це буде десь до 3 мільйонів.
Так, бо изменения нас же ж.
Плюс 5 мільйонів 600 ми потратили на освіту в цьому році, на ремонт шкіл і заміну вікон, котлів, ну таких енерго. Все планується всі, в основному десь 80% коштів це на енергозберігаючі технології. Це заміна вікон на металопластикові, це заміна дверей входних у цих школ, бо ви знаєте, в яких вони, яких вже. Це самі основні такі об'єкт, ну, види робіт, які треба виконати обов'язково, тому що це тепло, це енергозберігаючі всі технології. Що ж там його повторюватися ще. Все, поїхали в поліклініку.
Так. Дякую.
Пройдемо ще поліклініку.